Не секрет, що прозорість та розмір заробітної плати являються важливими показниками привабливості роботодавців для працівників. Всім привіт! З вами, як завжди, менеджер компанії Primasteps Аліна. І сьогодні ми з вами поспілкуємося про розмір заробітних плат за спеціалізаціями та за регіонами в Німеччині, для того, щоб ви могли зрозуміти, чи варто працювати за вашим напрямком навчання в Німеччині або чи потрібно вам отримувати додаткову освіту. А тим часом ставте цьому відео лайк, щоб якомога більше людей могла отримати корисну інформацію. Інформацію та корисні посилання ви можете знайти в статті в нашому блозі на сайті Primasteps. В описі до цього відео є корисне посилання саме на наш сайт і на наш блог, тому переходьте та читайте. Що означає медіана заробітної плати? Медіана заробітної плати описує середину всіх даних, тобто 50% вище цього значення, 50% нижче. Зазвичай медіана заробітної плати набагато точніший показник, ніж просто середня заробітна плата, яка може бути спотворена кількома пограничними показниками. Перше, про що я хочу розповісти сьогодні, це про середню та медіану заробітну плату. В Німеччині усі заробітні плати можна поділити на валові та медіанні. Наприклад, так у 2022 році медіана заробітна плата становить 48 843 євро, а середня заробітна плата становить 53 118 євро. Тобто вам слід орієнтуватись, що 43 843 євро – це середній показник заробітної плати в Німеччині. Але також варто враховувати, що є такі показники, як ваша спеціальність, від якої багато чого залежить, а також показники по різних містах та землях. Тож, які міста є найбільш привабливими за рівнем середньої заробітної плати? Ми підібрали для вас список з 5 популярних міст. І наш топ-5 відкриває місто Штутгарт із заробітною платою 4507 євро на місяць. Далі на другому місці йде Франкфурт на Майні із заробітною платою 4503 євро на місяць. На третьому місці місто Мюнхен з заробітною платою 4466 євро на місяць. На четвертому місці місто Вісбаден із заробітною платою 4163 євро. І на останньому п'ятому місці місто Дюссельдорф із заробітною платою 4136 євро на місяць.
Хочу також зробити примітку до нашого списку. Друзі, зауважте, що міста, де можна отримати найбільшу заробітну плату, є також містами з найдорожчим рівнем життя. Тому є сенс, наприклад, жити та працювати в невеликому місті біля міста з нашого списку. Наприклад, наш офіс знаходиться у місті Фульда, який також знаходиться приблизно в 100-120 кілометрах від Франкфурту на Майні. Усіх наших кандидатів ми працевлаштовуємо по округу Фульда. А які є переваги у невеликого міста? По-перше, саме життя тут набагато спокійніше. По-друге, витрати на життя значно менші. І в-третіх, можна набагато швидше орендувати житло. І при тому мати все те, що існує у великому місті. Все є у вільному доступі. Тож, хто з вас виграв джекпот, друзі? Зараз ми розглянемо різні галузі з найвищою оплатою праці. І перша галузь – це банківська справа, де можна заробляти в середньому 57 тисяч 60-31 євро на рік. Друга галузь – аерокосмічна, де можна заробляти до 56 тисяч 153 євро на рік. Фармацевтична промисловість – третя галузь, де можна заробляти 54 тисячі 822 євро на рік. Сфера страхування, де можна заробляти 53 тисячі 852 євро на рік. І остання, п'ята галузь – це автомобільна промисловість, де можна заробляти до 52 тисяч 284 євро в середньому на рік. Попри те, що в Німеччині активно пропагується гендерна рівність, розрив в оплаті все ж таки існує. То жінки заробляють в середньому на 13% менше, ніж їхні колеги-чоловіки. І також варто пам'ятати, що найбільш популярними спеціалістами залишаються спеціалісти у сферах гастрономії та ресторанного бізнесу, інженерії, будівництва та ремонтних робіт. Середня заробітна плата в цих сферах варіюється від 31 200 євро до 41 тисячі на рік. Це вважається заробітна плата середнього класу в Німеччині. Тому, якщо ви являєтесь спеціалістом хоча б в одній з цих сфер, то ви можете непогано працевлаштуватись, а ми можемо вам з цим допомогти. Тому звертайтесь до нас. Не соромтесь, залишайте свої коментарі або можете писати питання, те, що вас турбує, цікавить, то можете навіть пропонувати теми для наступних відео. А я буду з вами прощатись і кажу вам всім па-па, до нових зустрічей!